Вправа шістсот дев'яносто сім. На координатному промені позначено точки А сорок два і Б п'ятдесят шість. Знайди довжину одиничного відрізка цього променя, якщо А Б дорівнює сім сантиметрів. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти відстань між точками А і Б в одиничних відрізках. Як це зробити? Якщо координата точки Б має, точка Б має координату п'ятдесят шість, а точка А сорок два, то від п'ятдесят шість нам треба відняти сорок два, і ми дізнаємося, чому дорівнює довжина А Б в одиничних відрізках. Записуємо тоді перша дія. Від п'ятдесят шість віднімаємо сорок два, і це дорівнює п'ятдесят шість мінус сорок це буде шістнадцять, шістнадцять мінус два це буде чотирнадцять. Записуємо, що це дорівнює чотирнадцять. І пишемо пояснення, це буде довжина відрізка А Б в одиничних відрізках. Ну добре. Якщо ця довжина з одного боку дорівнює сім сантиметрів за умовою, а з іншого боку ми визначили, що вона дорівнює чотирнадцять одиничних відрізків, то в даному випадку ми можемо сказати, що як знайти довжину одного одиничного відрізку, нам треба тоді сім сантиметрів поділити на чотирнадцять. сім на чотирнадцять ми не можемо ще поки поділити. Давайте ми тоді сім сантиметрів переведемо в міліметри. Пишемо тоді друга дія і записуємо, що сім сантиметрів це дорівнює сімдесят міліметрів. Добре. Ну а зараз уже давайте знаходити, чому дорівнює власне довжина одного одиничного відрізку. Тоді записуємо третя дія. сімдесят. Треба тоді розділити на чотирнадцять. І це дорівнює. Можна куточком поділити, але можемо пригадати, що таке чотирнадцять. чотирнадцять – це сім, що множиться на два. То ми пишемо сімдесят поділити, а в дужках буде сім, що множиться на два. Якщо ми зараз розкриємо дужки, це можна записати як сімдесят, що ділиться на сім і що ділиться на два. І це дорівнює. Ну і логічно, поділити на чотирнадцять треба спочатку поділити на сім, а потім ще раз поділити на два. Ну, сімдесят поділити на сім це буде десять, то у нас буде десять, що ділиться на два, це буде дорівнювати тоді п'ять. Пишемо в дужках чого? Міліметрів. Записуємо, що це довжина одиничного відрізка. Одиничного відрізка. Ну що ж, ми з вами дізналися, що довжина одиничного відрізка в цьому випадку дорівнює п'ять міліметрів. Записуємо відповідь і пишемо п'ять міліметрів. Ну що ж, ось таке завдання про координатний промінь і одиничний відрізок. На цьому вправу завершено.